На перехресті вулиць загорілося зелене світло для водіїв автомобілів. Старенький запорожець, напружено ревучи двигуном, повільно збільшує швидкість, а поруч сріблястий «Мерседес» стрімко понісся вперед. Як пояснити таку відмінність? У вас готова відповідь. Двигун «Мерседеса» має більшу потужність. Що ж таке потужність? Для того, щоб надати автомобілю швидкості, необхідно виконати певну роботу. Але різні двигуни можуть виконати цю роботу за різний час. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює роботі, виконаній за одну секунду. Виконання роботи завжди призводить до перетворення енергії. Наприклад, копаючи траншею під фундамент, екскаватор піднімає ґрунт вгору, збільшуючи його потенціальну енергію. Двигун автомобіля, надаючи йому швидкості, збільшує кінетичну енергію автомобіля, а на підйомі і потенціальну. Тому можна стверджувати, що потужність характеризує швидкість зміни енергії. Чим більша потужність двигуна автомобіля, тим менший час, за який він досягне певної швидкості. N дорівнює А поділене на T, дорівнює F помножене на S поділено на T, дорівнює F помножене на V. Отже, N дорівнює F помножене на V. Перше. Потужність будь-якого двигуна, швидкість руху і сила пов'язані між собою. N дорівнює F помножене на V. Друге. Якщо сила опору рухові тіла мала, воно може рухатися з більшою швидкістю. Третє. Щоб сила опору рухові була меншою, рухомим тілам надають оптичної форми. Основною одиницею вимірювання потужності є ватт. Вона названа на честь англійського винахідника Джеймса Уатта. Один ватт дорівнює один джоуль поділений на одну секунду. Ватт – це потужність, за якої щосекунди виконується робота один джоуль. Скорочено В велике Т маленьке. Раніше для виконання різних робіт використовували коней. Коли винайшли парову машину, постало запитання, скількох коней вона може замінити. Так виникла одиниця потужності – кінська сила. Її до цього часу використовують у техніці. Одна кінська сила дорівнює сімсот тридцять шість ватт.